Найближчі парламентські перспективи ми обговоримо з директором агентства моделювання ситуації Віталієм Балою. Пане Віталію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Про те, що буде відбуватися у парламенті, як він зміниться, давайте говорити сьогодні. І почнемо все ж таки з того, що ось ці позачергові вибори, на вашу думку, ось цей склад Верховної Ради, який ще діє, він здатен, він має можливість ухвалювати важливі рішення для держави саме в цій ситуації?
Я думаю, що ні, бо тільки їх мотивація особиста заставляє так чи інакше нажимати на кнопку, щоб були прийняті рішення, які потрібні для країни. Тобто розуміння саме, що це потрібно країні, а не тільки йому, у них нема. В переважній більшості ми це бачимо, це абсолютно зрозуміло. Тобто при всіх обставинах цей парламент треба міняти. Єдине, що по тим правилам, які будуть це збиратися, я думаю, що повністю його змінити, як би хотілося, не вдасться.
Чи є на кого змінювати повністю в такому випадку? Ну, ви кажете, що не вдасться. Та все одно, чи достатньо кваліфікованих нових облич, які б змогли діяти адекватно в цій ситуації?
У нас 45-мільйонна країна, так? 45 мільйонів живе громадяни. Вже ви думаєте, що не можна знайти з цих 45 мільйонів кращих 450, ніж ті депутати, які зараз є? Безумовно, що можна. Я думаю, на декілька порядків. А для цього, щоб це сталося, потрібно, як ми це називаємо, створити соціальні ліфти. Тобто треба було змінити правила гри, по яким вибираються депутати, для того, щоб ми могли зайти інші люди. Цього не зроблено, ну це нормально, система себе сама намагається захищати, і вона хоче законсервувати ситуацію.
Захищає.
Тому це буде вибори ще й ілюстрацією для громадян. Війна взагалі сама краща ілюстрація для всіх, для політиків, для армії. Побачили, що немає ніяких інститутів державності, а от вибори будуть ілюстрацією для громадян, чи все-таки здатні вони почати зміни саме себе і вибрати тих людей, яких вони знають, довіряють, які щось вже зробили, самореалізувалися, для того, щоб ці люди міняли країну, міняли державу.
Ви вже торкнулися теми війни, і от якраз серед парламентарів немає єдності щодо того, чи запроваджувати воєнний стан у державі. Вже були певні заяви, що цього не буде, принаймні найближчим часом це пролунало. Як ви вважаєте, як рухатися в цьому напрямку?
Безумовно, його потрібно було давним-давно впроваджувати. Причому я не буду зараз пояснювати, чому це потрібно всередині країни, це вже військові фахівці неодноразово говорили.
Тим не менше, деякі фахівці заявляють, що все ж таки немає значення. Буквально в нашому ефірі ми чули таке.
Це має насправді значення, але це має ще більше значення ззовні. От я хотів би зачепити саме ці аргументи, чому потрібно вводити. Ну дивіться, ми маємо змінити термінологію на міжнародному світі, в міжнародному світі, в міжнародній арені, що в країні відбувається. До цього часу там говорять про український конфлікт. Раніше взагалі говорили українська криза. Зараз український конфлікт. А там мають говорити про військовий конфлікт Росії з Україною. І агресором саме виступати має Росія. Для чого це потрібно? Для того, щоб ми, по-перше, могли Вимагати, щоб нам дали допомогу військовою технікою, грошима, і тоді громадяни будуть розуміти, чому їхні уряди це роблять. Бо якщо в нас немає війни, то з якого дива уряд якоїсь країни має давати нам там мільйони чи мільярди, правда?
Хоча ми насправді заявляємо про це на міжнародному рівні.
Цих євро. Ні, але ж преса це не пише. Розумієте, ми маємо таким чином впливати саме на громадян. Чому? Тому що політики змушені будуть це робити. Якщо вони не будуть цього робити, то їх політичні опоненти будуть їх за це критикувати, а, наприклад, в Америці менше, ніж за 2 роки вже президентські вибори. Тобто ми маємо розуміти, що республіканці зразу це підхоплять, демократи змушені будуть їх підтримати, і ми зробимо те, що нам потрібно.
Угу.
Так само буде і в Німеччині, так само буде і в Франції. Тобто всі ці речі треба робити саме для цього. Далі закінчується військова фаза, все там повна розруха. Хто нам дасть гроші? Після антитерористичної операції чи після конфлікту в Україні? Ні. Після війни з Росією ми можемо розраховувати не тільки на кредит інвестицій, я думаю, на допомогу, яку не потрібно віддавати. Тобто навіть оці аргументи, з моєї точки зору, є дуже важливими. Про них ніхто майже ніколи не говорить. Говорить навпаки, що нам ніхто не буде давати ніякі кредити, нам ніхто не буде давати там ще які речі. Я думаю, що це намагаються такими аргументами не зовсім добросовісними заговорити цю проблему і захищати ту позицію, що нам не треба вводити військовий стан. Військовий стан – це просто артикуляція на справжніх дій, які відбуваються на Донбасі, не більше, не менше. І це треба зрозуміти. Це насправді, з моєї точки зору, свідомість людей навіть змінить. Ми будемо розуміти, що йде війна, бо таке враження, що у нас війни нема з Росією. Так? Україна має зрозуміти, громадяни, що <laughs> зараз йде війна за виживання нації, за те, щоб Україна мала якусь перспективу. Ми воюємо з минулим за своє європейське майбутнє. Це має бути зроблено.
Ви говорите більше зараз про події і про визнання на міжнародній арені. А як військовий стан відіб'ється на ситуації всередині держави? Бо один із аргументів, чому це, здається б, не роблять, пов'язаний з тим, що це вплине на проведення виборів, зокрема, будуть якісь економічні інші зміни. Чим аргументують тоді, якщо все так очевидно?
І це насправді, я зрозумів, дуже просто це все вирішується.
Яка є аргументація?
Треба вносити зміни в закон про військовий стан, де би дозволяли, якщо на якій частині території проводити вибори раз. Друге, ми маємо зрозуміти, що проведення виборів в такий спосіб, який зараз буде зроблено, дасть аргумент Путіну і його найманцям, які там назвали якісь там дві організації якимись республіками, не визнати ці вибори, бо там не буде на території, де вони є, проведено виборів, і вони будуть говорити, ми ніякі вибори не проводили, ми ніякого відношення до України не маємо, давайте визнавайте нас якимись там з особливими статусами, хтось говорить взагалі про якісь державні утворення. Тому ті ж партійні списки, вони би унеможливили хоч якось такі заяви, бо можна було б говорити, що люди звідти виїхали, да, там за партійні списки проголосували, а от тих мажоритарних округів, які є, вони не будуть обиратися, і це...
Так вони в будь-якому випадку там не будуть представлені. Як тоді вийти з цієї ситуації?
Виходити з цієї ситуації потрібно було ще вчора. Зараз ми вже з цієї ситуації не вийдемо, ми тільки заходимо в глухий кут, Я би сказав, в патову ситуацію тими діями, які зараз робляться в парламенті, чому його треба обов'язково змінювати, бо він тільки нагромаджує нам проблеми, які для того, щоб вести переговорний процес, потім треба буде знімати. Завжди в переговорному процесі, щоб ми розуміли, треба мати точки опори, коли ти йдеш на якісь перемовини. У нас цих точок опори немає, навпаки, нам нагромоджують багато питань, які потім будуть видавати як компроміс. А вони будуть від них відмовлятися, казати, це компроміс з нашої точки зору, тому давайте, Україна, йдіть ви на компроміс.
Проси більше, щоб отримати менше.
Безумовно, безумовно. І ми самі даємо їм можливості це робити. От в чому проблема. Якби був введений військовий стан, ні про які ДНР, ЛНР взагалі би мова не йшла, про те, що вони мають сідати за якісь перемовини. Ми фактично вже зробили перший крок для формалізації, легімітизації цих утворень.
До легімітизації.
Це взагалі дуже небезпечно. І я, ну, м'яко кажучи, дуже з цього боку стурбований, як кажуть наші європейські друзі.
Якщо говорити про військовий стан, ви, ну як ваша думка, варто і доцільно це робити на території всієї країни чи тільки територіально обмежено?
Ну, дивіться, якщо вже почалася реальна інтервенція Російської Федерації, це вже мають фахівці сказати. Для прикладу, минулому міністр оборони два рази був Олександр Кузьмук, він говорить зараз взагалі про введення військового стану на території всієї країни, для того, щоб ми змогли вирішити головне завдання. І тут я його також підтримую, я це розумію. Головне завдання – це забезпечити так територіальну цілісність і саме головне незалежність, суверенітет України. Це головне завдання зараз любої влади і взагалі кожного громадянина. Чи варто це порівнювати з виборами? Безумовно, ні. Вибори набагато порядків стоять нижче, навіть в тому випадку, що треба міняти цих політиків. Але ж не введення в свій час, ще декілька місяців тому цього військового стану, якраз і поставило нас в патову ситуацію, що ніби зараз вже не можна вводити, бо Верховна Рада розпущена, призупинена діяльність, вже об'явлена дата виборів, і що нам тепер робити?
Угу.
Ми тепер мусимо проводити вибори. Це ж якраз ми це самі зробили, це ж не Путін прийшов і нам зробив.
Покроково, як це повинно виглядати? Зміни до законодавства, введення військового стану на всій території, проведення...
Не на всі. Я думаю, що на всі нам не вдасться тоді провести вибори, якщо на всій території буде військовий стан. Якщо в окремих регіонах це можна провести вибори, бо по Конституції взагалі 300 депутатів і Верховна Рада вважається легітимною.
Давайте поговоримо тоді про те, що залишається від нашої Верховної Ради, що вона діє. Вона встигне ратифікувати угоду про асоціацію з ЄС синхронно з Європарламентом? Чи ну, це те, як домовлявся пан Порошенко?
Ви знаєте, <laughs> справа не в тому, що як домовлявся пан Порошенко, ратифікація мала бути зразу десь за тиждень, можливо, за два після того, як відбулося підписання. Зараз всі спекулюють цією ратифікацією, одні з іншого боку, другі з іншого боку. І я чесно скажу, зараз вже не є важливо для країни, ратифікація відбудеться цим парламентом чи відбудеться наступним парламентом.
Угу.
Те, що ми показали і дали сигнал, що ми є не самостійними гравцями, і ми не так зацікавлені, виявляється, в угоді з Європою, як про це говорили, і люди, до речі, за це загинули.
Угу.
Тобто влада тут взагалі, я вважаю, вчинила, м'яко кажучи, по відношенню до своїх громадян безсовісно, так? Це м'яко кажучи, так скажу. Тому ратифікує він чи ратифікує, я чесно скажу, я вже не бачу в цьому великої різниці. Ми вже сигнал дали.
Європі. Що виявляється, ми не так дуже хочемо в ту Європу.
Тим не менше, вже, крім того, як будуть працювати парламентарі, депутати, вони собі часу вкоротили для роботи. Вони збиратимуться тепер по вівторкам і то тільки на пленарних тижнях, я так розумію, що вони тепер і не встигнуть навіть дійти до цієї роботи. Чи встигнуть?
Я думаю, що вони всі займаються виборами. Ще раз хочу сказати, в чому проблема? Що вибори були поставлені вище головної завдання любої політичної партії, не знаю, політика, так, от це захищати так, свою батьківщину. Вони були поставлені, вони будуть займатися в час, коли в нас іде війна, вони будуть займатися виборами. Це нонсенс. Тут уявіть собі, як можуть пройти демократичний спосіб вибори під час війни з Росією. Ну, нонсенс.
Ну, в такому, чи варто взагалі проводити вибори, от як, наприклад, в Ізраїлі тоді взагалі жодних виборів не проводили?
Я взагалі вважаю, що на певному етапі треба було, кажу, вводити цей військовий стан, якщо не хочуть давати якісь додаткові повноваження, він чітко визначає там вертикаль влади, і треба було вирішити це питання Донбасу давним-давно. Це не було зроблено, тому зараз ще раз хочу сказати, у мене таке враження, що ми не просто зайшли навіть в патову ситуацію, в цей цугцванг, коли кожний крок, який ми робимо, він все погіршує ситуацію. Саме для нас, в першу чергу, для України, не для Росії. І з цієї ситуації можна тільки вийти, на мою думку, в єдиний спосіб – це посилити військові дії на Сході, це на Донбасі, щоб в той чи інший спосіб зменшити ту територію, так, яка там є, локалізувати її, так, щоб не дати можливість взагалі спекулювати, що можна, умовно кажучи, там, двома чи трьома селами об'явити про створення якоїсь там республіки, так, чи якоїсь із держави.
Угу. Локалізувати.
Це напевне, і таким чином провести вибори. І знову ж цей парламент в такий спосіб, який буде вибори проведення, вважаю, має бути також неповну каденцію, він має бути такий перехідний, який має підготувати саме ті інші правила, зміни Конституції, все таке інше, виборчий кодекс, ну все, що потрібно було зробити, не може робити цей парламент, і, можливо, через рік, через два треба провести реально вибори.
Угу.
Ну, це виходить ніби як строкові, да? Це мав бути 4 роки, через 2 роки пішли перевибори, от ще раз через 2 роки от зробити реальні вибори по новій системі, а за цей період підготувати всі перехідні можливі положення для того, щоб стався цей перехід до створення інших правил і побудови іншої держави в Україні. Я думаю, що так, напевне, можна вийти з цієї ситуації, щоб ми себе не загнали в кінцевому випадку в кут, і це варто заявити вже, що так і буде.
Сподіваюся, що всі заяви, які варто буде зробити, вони будуть зроблені. Хочеться побажати одне одному мирного неба, спокою та і справді хороших, чесних виборів. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
Партнер показу торговель.